Хлопчику, їсти хоче.
А пустушку коли йому можна вже давати?
Ну, можна, але я не давала, ще не було такої потреби, щоб давати.
Це новонароджений Дем'ян. Його вага понад п'ять кілограмів. Хлопчик народився у міському пологовому будинку двадцять четвертого квітня.
У З Д нам казали, що буде дитятко немале, плюс-мінус вага так само. Ну, ну і родився, да, трошечки більше, ніж ми очікували. Хлопчик. Ну, оце костюмчик підійшов, носочки і шапочка, а все остальне трошки замалувате було.
Дем'ян – четверта дитина Олени та Андрія.
Це четвертий хлопчик, він найбільший родився. Е, ну і перший теж хлопчик, він був з вагою чотириста, теж не маленький. Ну, а двоє середніх були меншенькими.
Я був дуже радий, ми насправді очікували, що можливо і дівчинка, але дяка Богу, у нас є чотири хлопці, здоровенькі, саме головне, і ми дуже раді тому.
Малюк з'явився на світ шляхом кесаревого розтину на сорок першому тижні вагітності.
Було очікувано, що буде велика вага дитиночки під час народження, тому тактику вибрано саме родорозрішення шляхом кесарського розтину. Хлопчик знаходиться разом з мамою на грудному годуванні, почуває себе досить добре, в нього все славно.
Під час пологів разом з Оленою був поруч і її чоловік Андрій.
Я як тато був присутній на всіх пологах, практично на всіх. Є певний страх і переживання, але мені було звично. Навіть цього разу лікар говорив, каже, як стане зле, говори. <laughs> Я запитую, уточнюю, кому зле, дружині зле чи мені зле стане. Ну ось так. Особливо не переживав. Переживав більше за дружину, щоб все було добре.
Зі слів Анни Кочмарської, це друга дитинка з такою вагою, яка народилася у міському пологовому будинку у цьому році.
От у вас вже четверо дітей, і, як то кажуть, за п'ятим прийдете.
Ну, плануємо так, але хочемо дівчинку.
Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.